Коль, я хотів розказати сьогодні про замовлення. А, ти вже знімаєш? Дивіться, будь ласка, дуже цікава ситуація. Замовили буквально тиждень назад у нас доріжку. Було прохання яке в покупців? Щоб доріжка була недорога, але щоб можна було її постирати. Ми пропонували і такі, і такі варіанти. Пропонували навіть зі знижкою коврову доріжку. Різниця між войлочною і ковровою була буквально 450 гривень на великому розмірі на 3 на 3. Але ні, люди все-таки вибрали войлочну основу, тому що вона була недорога, а різниця 500 гривень, 450 їх для них було якби трошки дорого. Ми їм висилаємо її, і знаєте що? Ця доріжка йшла на віранду, там, де вода, там, де ходять взуті. Через тиждень дзвонять, що вишліть нам, будь ласка, ту доріжку зі знижкою, яку ви нам перший раз обіцяли. Тому це замовлення їде на віранду. Я хотів що сказати. Дивіться, будь ласка, в нас є дуже багато доріжечок з гарними знижками. Тобто, якщо ми беремо навіть найдешевшу доріжку на войлочній основі, ось дивіться, будь ласка, навіть якщо ми візьмемо найдешевшу доріжку на войлочній основі, і якщо ми візьмемо по розпродажу ось такі от гарні доріжки, а є багато кусків, різниця буде зовсім невелика. Дивіться, оце замовлення їде в нас сьогодні на віранду. Розмір 3 на 3. Класнючий, класнючий килимочок. Темненький, головне ковровий, ви зможете його запросто постирати. Будь ласка, звертайтесь. Якщо у вас є інші пропозиції, звертайтесь в коментарі, все пишіть, все порахуємо, все розкажемо. Килими України.